Диференціація звуків П, Б. Давайте трішки попрацюємо. Прочитайте слова. Дзвінкість вимови звука Б контролюйте долонею, покладеною на гортань.
Ап, аб.
Оп, об.
Уп, уб.
Еп, еб.
Ип, иб.
Па, ба.
По, бо.
Пу, бу.
Пе, бе.
Пи, би.
Ба, па.
Бо, по.
Бу, пу.
Бе, пе.
Би, пи.
Па, ба, па.
По, бо, по.
Пу, бу, пу.
Пе, бе, пе.
Пи, би, пи.
Ба, па, ба.
Бо, по, бо.
Бу, пу, бу.
Бе, пе, бе.
Би, пи, би.
Апа, аба.
Апо, або.
Апу, абу.
Апе, абе.
Апи, аби.
Пап, баб.
Поп, боб.
Пуп, буб.
Пеп, беб.
Пип, биб.
Прочитайте слова. Підкресліть букву П однією лінією, а букву Б двома лініями.
Палка, балка.
Поле, болото.
Пух, буква.
Пекло, бесіда.
Пилка, битва.
Липа, риба.
Лопата, собака.
Берег, перець.
Суп, зуб.
Гриб, гриб.
Драб, краб.
Короб, короб.
Степ, зебра.
Молодці! Ви справились із завданням.